Пані Аліна обирає одяг для своєї трирічної доньки в обласному гуманітарному штабі. Приходить сюди нечасто, приблизно раз на сезон, нині вже за літніми речами.
За взуттям та для садочка платіжки, шортики.
Саме на літнє вбрання, кажуть, у гуманітарному штабі нині найбільший попит. Напередодні від благодійників отримали новеньку партію одягу для малечі – сарафани та капелюшки.
Літні панамочки на хлопчиків, на дівчаток, футболочки, штанішки, кофтинки, сарафанчики.
Саме завдяки численній допомозі благодійників речей вистачає на всіх охочих, кажуть в гуманітарному штабі. Зокрема, вже більше року регулярно доставляють гумдопомогу волонтери української команди. Цього разу серед іншого для малечі привезли солодкі подарунки від французьких партнерів – фруктове пюре.
Завдяки нашим західним партнерам, ну, ця допомога продовжується і маємо сьогодні можливість вже вчергове передати цього разу ось такі фруктові пюре, великий гарний асортимент для дітей внутрішньо переміщених осіб. Орієнтується вже від того, що надіслали нам наші партнери з Dog for Ukraine. Комунікуємо з відповідальними особами з сторони обласної ради, домовляємося про логістику, вони під'їжджають на склад, все дуже оперативно, так, і в принципі таким чином воно тут і знаходиться.
І хоч літніх речей поки що вистачає, проте сезон лише розпочався, кажуть у гуманітарному штабі. До того ж, завжди залишається потреба у постільній білизні, посуді, дитячих іграшках та книгах.
Від всіх переселенців хочу подякувати всім місцевим жителям Хмельницького за те, що вони завжди відгукуються на наше прохання приносити до нас речі. Особливо сьогодні це важливі речі літні, літній одяг, і так само посуд залишається в потребі, так само якась постільна білизна, полотенця, дитячі іграшки, книги дитячі.
Благодійники кажуть, якщо в обласному центрі вимушені переселенці мають широкий вибір речей, то у віддалених громадах з гумдопомогою дещо складніше. Тож закликають місцевих владців звертатися за поміччю. Так минулого тижня вантажі поїхали на Старосинявщину та Волочищину. Нині відправляються у Нову Ушицю.
Я особисто буду перебувати на Новоушичині, тому що така тенденція, що ті внутрішньо переміщені особи, переселенці, які знаходяться в місті Хмельницькому, Хмельницькому районі, мають можливість приїхати сюди, отримати допомогу більш-менш регулярно. Що стосується віддалених регіонів, там ситуація, ну, дещо складніша.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.